Якщо виживу, значить, це відео вийде. Я дуже много в своїх відео розказував, що в мене постійно болить поясниця, тяне ногу, головні болі. Був у дідок, у бабок, всяких різних. Ну, це все вже старі методи, вони на мені не працюють. Сьогодні приїхав в Ерклінік на Юхима Геллера двадцять три. Він новий, врачі молоді, у них нові підходи і так далі. Це сідьма станція Фонтана.
Тут как вам? Терпимо или дискомфортно?
Чуть-чуть дискомфортно.
А вот здесь?
Ну, тут больно.
Делайте глубокий вдох. О, был там. Хорошо, ложитесь опять на живот. Хорошо. Хорошо.
Вроде бы ушла пока.
Можна встати, походити, перевірити.
Як вас зовуть, представтеся?
Мене звати Глухов Євгеній Ігорович, і я медичний директор Ерклінік.
Угу. Які услуги предоставляє ваша клініка?
Ерклінік спеціалізується на реабілітації, на нейрореабілітації і на відновленні функцій опорно-рухового апарату.
Чоловіка любого можуть привезти до вас, ви мені розказували, що у вас тут є койка міста. Можна старика привезти, і він у вас його буде лічити, він у вас буде жити. За цю услугу теж інтересно.
Так, звісно, ми займаємося пацієнтами віком від вісімнадцяти років і до ста вісімнадцяти.
Угу.
Будь-який вік та після будь-яких захворювань та порушень функції опорно-рухового апарату. Чи це дорожньо-транспортна пригода, тобто травма, чи це інсульт, чи будь-який інший неврологічний дефіцит, то ми займаємося відновленням функцій самообслуговування та опорно-рухового апарату. Сьогодні в Одесі працює три стаціонари на дев'яносто чотири, на сто тридцять шість і на сто п'ятдесят койок. Також ми є в Черкасах, в Кривому Розі, в Києві та у Львові.
Тобто чоловік, якщо, виходить, іногородній, військовий, його привезли сюди, він може тут жити і отримати всі услуги.
Так, так, звісно, цілодобовий стаціонар, це цілодобові е, нянечки, це сестра-господиня, це цілодобові медсестри, це чотирьохразове харчування, це лікарі, неврологи, терапевти, фізіотерапевти, котрі кожен день в стаціонарі оказують послуги.
Я думаю, оце якраз очень важно, потому що чоловік, наприклад, больний з поврежденим руховим апаратом, і його таскать туди-сюди, как бы не варіант, возить в машині, його привезти сюди, і він тут йому окажуть всі услуги.
Так. Так, без питань можна подобово чи помісячно оформитися в стаціонар.
Понял?
Але ми робимо найдемократичніші ціни, і у нас ціна за реабілітацію найнижча в Україні. І хотів би наголосити, що Ерклінік – це перший медико-соціальний центр в Україні, котрий занесений в єдиний реєстр надавачів медико-соціальних послуг, і ми офіційно працюємо з медичною ліцензією, з лікарями.
Угу.
Ціна стаціонару у нас наразі від одинадцяти тисяч гривень на місяць.
Від одинадцяти на місяць. Ну, в залежності від
На місяць це чотирьохразове харчування, лікарі, медсестри, все включено. У нас ціль якомога швидше відновити пацієнта та виписати.
для військових у вас які є там Привілегії.
Військовим знижки двадцять відсотків на будь-які послуги клініки.
Було би непогано, може, показати би условия, в яких люди будуть жити.
Це ми зна- зараз знаходимося у великій реабілітаційній залі.
Ага.
Е, Тут реалізовані е, кінезіологічні кабіни, е, апарат е, Бубновського, підвісна тельферна система, емітрони, е, також механотерапія на е, тренажерах. Це Мотомед Vivo два. У когось, ну, наприклад, трапився інсульт. Є е, державні програми, програми здоров'я і через Ен Це Зе У. Людина десять днів лікується в стаціонарі, потім їй держава е, дозволяє два тижні пройти реабілітацію за державні кошти, але цього недостатньо, і потім е, її виписують з лікарні і не знають, що з нею робити. Для цього є м, Р-клінік, щоб відновитися в найкоротші сроки.
А, ви навіть людей обучаєте, да?
Да, да, хто хоче стати реабілітологом, у нас є курси з нейрореабілітації, котрі проходять по вівторках та по четвергах чи по суботах.
І що, добрий?
Місяць навчаєтесь, получаєте міжнародний сертифікат.
Ага.
Здравствуйте.
Здравствуйте. И, ско- и сколько стоит обучение?
А, Курси коштують шість тисяч гривень е, по повністю, за весь курс.
В месяц или в общем? А, шість тисяч, та це небагато.
Так. Тобто тут курси по нейрореабілітації будуть проходити вже завтра. У нас е, четверте заняття тут буде проходити.
Да, пере- переехали с амбулатории.
Угу.
Да, з амбулаторії.
А хто преподає?
Богдан Миколаївич Безей.
Я преподаю.
Все, понял. <laughs>
Преподаємо курси по нейрореабілітації, по мануальній терапії, по іглотерапії, тейпування і дитячий масаж Л Ф К і фізіологію, анатомія, фізіологія.
Угу.
І анатомія.
І, і що, люди приходять?
Так, записуються люди.
Багато людей є.
Е, Да, в середньому більшість на курси по нейрореабілітації. Чому на ці курси? Тому що їх в Україні практично немає.
Угу.
Е, На жаль, е, в нашому світі поки ніхто не вміє реабілітувати інсульт, не існує протоколу реабілітації інсульта, тому да, і тому, і, і, так сказати, є рекомендації більш е, кращі і менш кращі.
Угу. У каждого свій подход, скажем так. Угу.
І я в своїй практиці, по своєму досвіду вибрав е, найбільше техніки, які більш, в більшості допомагають людям.
Угу.
Діє.
І їх, да, самі дієві, і, звісно, їх викладаю. Тобто конкретно то це P N F методика, пропріоцептивна нейром'язова фасилітація. Тобто, коли людині ми допомагаємо е, локально ощутити парезну кінцівку, дати рух і дати супротив, і дати команду.
Понял.
Тобто людина повинна відчути і дати їй вказівку.
Угу. Так, це палата, да, у нас?
Ось такі у нас палати. Тазик можна брати. Ну, такого.
Угу, да нічого страшного.
Ось такі палати.
На, две, на два места, да? А есть даже типа палаты с телевизорами, да?
Ще не доставили.
А.
Вони всі з кондиціонером, телевізором ще не встигли. Нам ще тиждень треба.
Ага. Ну, короче, палати вони плюс-мінус з собою схожі, да?
Ну, йдемте. Так, все однаково.
Ага.
Тут блочна система, санвузол, велика палата.
Угу. А це що тут? А, це палата, да?
Палата теж.
Ви ще.
А скільки вам уже, скільки цьому місту вже?
Місяць.
Місяць, я ж бачу.
Місяць.
Даже пахне, нав'йо, нав'йо.
Це на чотири людини.
На чотири людини, да? Ви? І коли ви сюди будете кроваті завозити? І так далі.
А, кроваті вже привезли. Ми ще їх не встановили, вони вже на дворі.
Надо кроваті, тумбочки, телевізори будуть, кондьори, все як положено, да?
Так.
Сколько сюда бабок уложено, ё-моё.
Ужас. Три з половиною тисячі квадратних метрів.
Ого.
Ми ліфт будували, тут не було ліфту. Ми будували повністю ліфт на три поверхи. Це наша паркова зона.
Ага.
А, майже гектар тут по площі.
А я в бахілах вийшов, ё-моё.
Нічого страшного, ми вам нові дамо.
<laughs>
Так, це майже гектар по площі, можна а, гуляти. Тут дуже великі а, зелені насадження. І трошки згодом там у нас великі чотири клумби. Ми дві клумби приберемо і хочемо зробити а, озеро з реальною рибою, щоб хлопці, наприклад, військові, котрі у нас відновлюються, щоб у них була а, змога піти на рибалку, зловити карасика і щоб зразу його пожарили.
Угу. Ну, скажем так.
Бесідки. Далі площадка там в углу є для літньої реабілітації.
Угу.
А, є домики особисті, тобто можна навіть буде проживати е, віддільно від стаціонару повністю.
Отдельно от всіх, типа. Ага. Ага.
Там двокімнатні, е, вони спальня та е, зараз поки вони ще не е, здаються і ціна на них, на жаль, на, наразі не сформована.
І сколько такий домик стоїть? О, уколи там, то вже все отдельно люди купляють.
Уколи теж входять в стоїмость.
А, теж входять?
Так.
Це все вместе?
Да, да, пакет.
одинадцять? Ну це недорого.
Це взагалі недорого.
Да.
Реально.
<laughs> Я думав, це отдельно, що треба покупати уколи, таблетки і так далі і тому подобне.
Таблетки, лікарські препарати, так, ви докупляєте за свої гроші, але е, всі медичні маніпуляції у вас входять.
Угу.
Перев'язки, уколи, зняття швів, це все входить в стоїмость.
Там обезболи і так далі.
Так.
Я ось, ось ще стою, ну, у мене така от, даже в зеркалі, от осаночка всегда на лівий бік. І в мене воно жорстко боліло. Всегда. А це ось зараз після
Ага.
Вона
терапії я собі стою, як ну, там, я мені тридцять два года, чувствую себе на двадцять два.
Воно зразу легше, коли.
Так що дякую. <laughs> Спасибо.
Будьте здорові, будьте здорові.
Понятно, що воно може через дві неділі проявиться опять, но я буду ходити сюди раз, два в місяць, і потім буду вам показувати процес і реально як працює на мені чи не працює. Все. Потім розкажу, що далі було. Пока МАРИК БЭЙ Продакшн рекомендує.